Всем здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня будем читать э, Українська література, підручник, п'ятий клас. Продолжать читать. На чем мы, Вова, остановились?
Остановились мы э, на...
Переказ прийому запорожців ми прочитали.
Да.
Е, Народні казки. Найулюбленішими творами дітей змалку є казки. Вони відомі всім народам світу з найдавніших часів. Казка – це твір усної народної творчості, в основу якого покладено захопливу розповідь про вигадані події. Усі казки можна поділити на три групи: чарівні, соціально-побутові та про тварин. Одними з найдавніших є чарівні або фантастичні казки. На перший погляд вони зображають неможливі події, але насправді в них збереглися в зашифрованому вигляді відомості про таємничі прадавні знання, обряди та звичаї нашого народу. Які саме, про це ти дізнаєшся далі. Казки про тварин, хоч і розповідають про життя звірів і птахів, адресовані людям. На перший погляд здається, що вони зображають, як діють тварини, але насправді повчають нас із тобою, так робити можна. А ось такі вчинки ганьблять людину. Соціально-побутові казки розповідають про життя людей. У них багатий брат або пан ображає бідного, ледачий хоче жити за рахунок працьовитого. Герої цих казок опиняються завжди перед вибором: іти по життю з правдою чи кривдою, обрати багатство чи честь, і завжди в них перемагає бідний, але розумний і працьовитий герой, бо в житті має перемагати добро. Так у казках народ утверджував думку про торжество справедливості. Казки мають кілька ознак, які відрізняють їх від інших творів усної народної творчості. Казковий зачин і кінцівка. Жили були дід та баба, був собі один чоловік. Стали вони жить поживать і добра наживать. Ось вам казка, а мені бубликів в'язка. Казкові слова. Лисичка, сестричка, зайчик, побігайчик. Повтори слів. Жити, поживати, думати, гадати. Чарівні предмети. Чоботи, перстень, сопілка, летючий корабль. Магічні числа. три, сім, дванадцять. Троє братів у батьків. Треба виконати три завдання. Сім побратимів, дванадцять голів у змія. Використання загадок, виконавши які герой досягне мети.
Казка про правду і кривду. Жили колись то два брати, один багатий, а другий бідний. Що й не сказати. Цей бідний брат умер. Зостався у нього син, і він жив теж бідно. І спитався раз він у свого дядька: "А що, дядьку, як лучше жити, правдою чи неправдою?" Е, де ти тепер знайшов правду? Нема тепер правди на світі, тепер скрізь одна кривда. Ні, дядечку, є правда. Правдою лучше жити. Ходім на суд. Та чого ж ми таки підемо на суд? Лучше давайте підемо по дорозі і спитаємо чоловіка, якого зустрінемо. Як скаже, так і буде. Ваша правда, уся моя худоба буде вам. Моя правда, ваша худоба буде мені. Так спитаємо до трьох раз. Ну, добре. І пішли вони дорогою. Ідуть, ідуть. Зустрічається їм чоловік із заробітків, чи що, що йшов. Здоров, чоловіче добрий, здорові. Скажи, будь ласка, чоловіче, як тепер лучше жити? Чи правдою, чи кривдою? Е, добрі люди, де тепер ви правду знайшли? Нема тепер її ніде на світі. Лучше жити кривдою, аніж правдою. Ну, оце раз моя правда, каже дядько. А небіж і зажурився, що йому прийдеться віддати всю свою худобу дядькові. Ідуть, ідуть, зустрічається їм пан, а небіж і каже: "Ну, запитаємо ж цього пана. Цей уже всю правду розкаже. Він грамотний і все знає". Ну, добре. От порівнялися з паном і питають його: "Скажіть, будьте ласкаві, паночку, як тепереньки лучше жити, чи правдою, чи кривдою?" Е, добрі люди, де ви тепер знайшли правду? Нема її ніде в світі. Лучше жити кривдою, аніж правдою. Оце вже і вдруге моя правда, сказав радісно дядько. Небіж ще більше зажурився, ідуть, ідуть. Зустрічається їм піп. Небіж і каже: "Ну, поспитаймо, поспитаймося попа, цей уже правду скаже, на те він і духовний. Цей як уже скаже, то так і буде". Ну, добре. Як порівнялися з попом, питають його: "Скажіть, панотче, як тепер лучше жити, чи правдою, чи неправдою?" Е, добрі люди, де ви теперечки знайшли правду? Її тепер і в світі нема. Лучше жити кривдою, аніж правдою. Оце вже і втретє моя правда, сказав радісно дядько.
Нічого робити небожеві. Віддав багатому дядькові всю свою худобу, а сам зостався голий, босий і голодний. Тяжко прийшлось йому жити. Ось одного разу пішов він у ліс. Аж тут вовк прибіг. Як уздрів його чоловік, кинувся мерщій на дерево. Зліз на дерево та й сидить. Коли прибігають три чорти, а трохи згодом і четвертий їх ватаг, і питає він своїх слуг: "Ти що сьогодні наробив?" "Е, я такого наробив, що там хоч що хай роблять, не справлять. У такім-то селі у пана я поробив так, що із роду до віку не вгатять греблі. А пан лупить своїх людей, як скажений. Багато їх буде у нас. Добре ж ти зробив, та ще не так. А як же? Там посеред яру в лісі росте три дерева. Хто ті дерева зрубає та положить навхрест на греблю, вгатить. О, хто ж то чув, хто ж то і знав, що це так треба зробити. Ну, а ти що зробив? Питає він другого. Е, я такого наробив, що багато буде людей у наших руках. У такому-то городі всю воду повисушував, е, так що тепер там ні краплі нема, а носять її за тридцять та за сорок верст. Багато там пропаде людей. Добре ти зробив, та ще не так, каже ватаг. А як же? Як хто викопає той кущ малини, що росте посеред города, буде вода на весь город. О, хто ж той чув, хто ж той знав, що треба це зробити. Ну, а ти ж що зробив? Питає він третього. Е, я такого наробив, що хай там хоч що не роблять, нічого не подіють. У такім-то королевстві у короля одна дочка. Та я й тій поробив так, що хай хоч як лікують, нічого не подіють, буде наша. Добре ти зробив, та ще не так. А як же? Хто відрубає глухого кутка та підкурить, така буде, як і перше. Хто ж то чув, хто ж то знав, що це треба зробити. А чоловік сидить собі на дереві та й чує усе, що чортяки балакають. Як уже розлетілися чортяки, чоловік то й думає: може, це й правда, що вони казали? Піду до пана, може, й справді угачу греблю. Пішов, приходить до греблі, а там пан б'є та мучить людей, щоб мерщій угачували.
Вони бідні, аж піт з них ллється, роблять, а воно все нічого не помагає, а пан, знай, лютує. Приходить до нього цей правдивий чоловік та й каже: «Е, пане, б'єте ви людей, та ніякого з цього діла не буде. А що дасте мені, я вгачу? Дам я тобі сто карбованців і ще й на придачу цих пару коней з коляскою і з кучером». А там і коні панові стояли. Дайте ж мені людей шість чоловік та три підводи. Візьми. Поїхали вони в ліс, зрубали ті три дерева та й поклали їх навхрест на греблі. Так зараз і вгатили. Пан віддав йому сто карбованців і пару коней з коляскою та з кучером. Тоді той чоловік і думає: дай поїду ще до того города, де води нема. Може, й то правда, може, дам я їм води. Сів та й поїхав до того города. Не доїжджаючи до города кілька верст, зустрів він бабусю, що несла пару відер на коромислі. Що це ти, бабусю, несеш? Воду, синочку. Дай же й мені напитись. Е, синочку, я ж її несу за тридцять верстов, а поки ще дійду додому, половину розхлюпаю, а сім'я в мене велика, пропаде без води. Я от приїду у ваш город, наділю водою всіх, і буде тієї води у вас до віку. Вона йому дала напитися, а сама така радісна стала, та мерщій у город торюшком і розказала всім городянам, що їде такий чоловік, що води їм дасть. Городяни всі вийшли за город назустріч тому чоловікові з хлібом, сіллю і всякими подарунками. Як прийшов цей чоловік у город, знайшов той кущ малини, що ріс посеред города, викопав його, і потекла вода відтіль по всьому городу. Городяни нагородили його і грішми, і усяким добром, так що він став тепер багатший від свого дядька. Далі й думає: поїду ще в те королівство, де королева дочка не, королева дочка нездорова. Може, вилікую її. Як задумав, так і зробив. Приїхав туди, прийшов до королевих хоромів. А люди всі такі смутні, бігають та охають. Він і питає їх: я чув, що у вашого короля дочка дуже нездорова, хоч як її лікують, нічого не подіють, тільки б її, тільки я б її вилікував.
Ей, чоловіче, куди тобі? Заморські лікарі нічого не подіють, а ти й поготів. Усе ж скажіть королеві. Вони сказали королеві, король вийшов до нього та й каже: якщо вилікуєш, нагороджу тебе так, що не буде багатшого от тебе у світі, ще й дочку свою віддам за тебе. Пішов той чоловік, подивився на неї, а вона вже й кінчається. Він узяв, настругав глухого кутка, підкурив її, і вона одразу подужчала так, що днів за три і зовсім одужала, знов стала такою, як і перше. Король і всі люди такі стали раді, що й не сказати. Король на радощах і каже тому чоловікові: за те, що вилікував ти мою дочку, я її віддам за тебе, та ще як умру я, ти будеш королем на моїм місці. Скоро й справді король помер. А на його місце став цей правдивий чоловік. Покоролював він уже кілька там літ, коли приїжджає у його королівство якийсь то багатий купець і посилає спитати короля, чи дозволить він йому поторгувати у його королівстві. Король звелів йому прийти до нього. Приходить купець, король одразу пізнав свого дядька, але не показав йому й виду, побалакав та й відпустив його торгувати. А своїм людям наказав, щоб не відпускали його додому, а щоб, як буде збиратися він їхати, просили його до нього. Так і сталося. Приводять цього купця до короля. Король і питає його: з якого ти королівства? З такого-то. Із якого города? З такого-то. Як прозиваєшся? Так-то. Тут король і признався, що він його небіж, той, що безвісти пропав. Ну що, дядьку, ти казав, що кривдою лучше жити, ніж правдою. Отже, ні. Ти тільки купець, а я король. Правда кривду переважила. Як же це сталося? Той розказав йому все, що з ним діялося, як він хотів повіситись, як слухав, що чортяки говорили все-все, а напослідок навалив він усякого добра два кораблі та й подарував дядькові, сказавши: я забуваю все те, що ти мені робив. Бери собі оці два кораблі з усім добром, а як приїдеш у свій город, розказуй усім, що лучше жити правдою, аніж кривдою. Узяв дядько ті два кораблі з усім добром і поїхав додому. Як приїхав, уже стала його заздрість мучити, чого ж він не король. Сумував, сумував він, а далі й думає: піду і я в той самий ліс. Пішов у ліс на те саме місце, де колись був небіж. Де не взялися чортяки, схопили його та й почепили на найвищій гілці.
Все, конец. Э, Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.